Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні в нас на огляді XTRIKE ME X M C нуль три. Це бюджетний мікрофон із флагманським ігровим дизайном, але дещо простішою начинкою. Маємо тут R G B підсвічування та форму і конструкцію, як у дорогих студійних моделях для стрімерів і контент-мейкерів. Але як він звучить і для кого все ж таки створений, розберемо разом з вами у цьому відео. Ззовні цей мікрофон справляє дуже приємне враження. Це повнорозмірний настільний мікрофон на пластиковій підставці. Загалом він стійко тримається на рівній поверхні, але його легко перевернути, випадково зачепивши рукою. Причиною цього стала мала вага, здається, що біля двохсот п'ятдесяти грам. Не думаю, що на практиці це буде якось заважати. Конструкція дозволяє нахиляти мікрофон під потрібним кутом, наприклад, ближче до рота або трохи вбік, щоб звук був природнішим. Регулюється простим рухом, не треба багато сили, при цьому фіксується в потрібному положенні і не хитається. Корпус виготовлено з міцного матового пластику, а верхня частина, де розміщена сітка капсуля, металева. Головна фішка моделі R G B підсвічування, яке м'яко переливається різними кольорами. Тому, звісно, його можна придбати просто для себе, щоб доповнити ігровий сетап, але також це хороший варіант за розумні гроші для зйомки. В кадрі мікрофон дуже гідно виглядає. Під час зйомки чи стріму мікрофон виконує лише свою пряму функцію і а й декоративну. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Підсвітка змінюється плавно, не мерехтить і не відволікає, але одразу створює ігрову атмосферу. На передній панелі корпусу розташовано дві кнопки: регулятор гучності та клавішу вимкнення мікрофона, тож доступ до управління швидкий. XTRIKE ME X M C нуль три – це конденсаторний всеспрямований мікрофон, який однаково добре вловлює звук з усіх боків. Такий тип зручний для подкастів, розумних відео або якщо ви рухаєтеся під час запису. Частотний діапазон становить приблизно від сорока до вісімнадцяти кілогерц, чого більш ніж достатньо для голосу. Чутливість близько тридцяти дев'яти D B I, а співвідношення сигнал-шум перевищує шістдесят шість D B I, що для бюджетного сегмента є хорошим показником. Мікрофон підключається через U S B інтерфейс, тому не потребує додаткового живлення чи аудіоінтерфейсів. Усе працює за принципом plug and play. Просто під'єднаєте до комп'ютера або ноутбука, він автоматично визначається системою. Кабель має довжину півтора метри, чого вистачає для більшості робочих столів. В цій моделі немає апаратної системи шумозаглушення, тому мікрофон передає весь звук, який чує навколо себе. Це означає, що разом із голосом можуть потрапляти шуми кімнати, клацання клавіатури, шум вентилятора, рух стільця чи звук системного блоку. Для бюджетних моделей це абсолютно нормально, бо вони орієнтовані на просте підключення без складної обробки сигналу.
Втім, це легко компенсувати програмно. У більшості додатків для стрімів чи запису O B S Studio, Audacity або Discord Zoom є цифрові фільтри шумозаглушення. Також допомагає простий поп-фільтр або розміщення мікрофона подалі від джерела шуму. Якщо коротко, сам по собі X M C нуль три не фільтрує шум, але з мінімальною обробкою в програмі можна отримати дуже чистий приємний голос без зайвих звуків. Поговоримо про звучання. Як ви вже зрозуміли, для роботи не потрібно встановлювати драйвера, система Windows або macOS розпізнає пристрій автоматично. Після підключення можна одразу перейти до запису в будь-якій програмі чи навіть стандартному диктофоні. Щоб отримати найкращу якість, мікрофон варто розміщувати на відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів від рота. Так ви уникнете перевантаження звуку і отримаєте чистіший тембр. Якщо приміщення має багато луни або фонових шумів, варто додати поп-фільтр або легку шумоізоляцію, наприклад, пінопанелі позаду. Звучання XTRIKE Me X M C нуль три можна описати як чисте і деталізоване з невеликим акцентом на середні частоти, що робить голос виразнішим, басів небагато, але для голосового запису це навіть плюс. Звук не бубонить і добре прорізається у міксі. При близькому розташуванні мікрофон дає приємний об'єм і легкий ефект радіотона, а при віддаленні звучання стає більш природним. Завдяки всеспрямованій діаграмі він вловлює навіть тихі деталі, тому якщо поруч є вентилятор чи працює комп'ютер, бажано розмістити мікрофон так, щоб ці шуми були подалі або максимально прибрати їх. У тестах запису мікрофон показує себе добре для стрімів, дзвінків, онлайн-ігор і озвучування відео. У порівнянні з типовими дешевими петличними чи гарнітурними мікрофонами, різниця у якості помітна одразу, звук більш насичений і приємний для слуху. Пропоную підсумувати і коротко пройтись по перевагам та недолікам. Щодо переваг, мікрофон виглядає стильно, має R G B підсвітку, регулювання гучності, зручне підключення через U S B і достатньо якісний звук для початківців. Він легкий, стабільно стоїть на столі, не потребує додаткових аксесуарів для роботи. Щодо недоліків, через всеспрямовану діаграму вловлює сторонні шуми, тож у шумному приміщенні якість гірша. Без обробки не обійтись. Частотний діапазон і рівень S N поступаються дорожчим моделям, а R G B підсвітку не можна вимкнути або налаштувати під себе.
Тест запису звуку на мікрофон компанії XTRIKE Me. Ви зараз можете поглянути, це в нас моделька X M C нуль три. Ось таку якість вона демонструє без будь-якої обробки.
Та попри все це, XTRIKE Me X M C нуль три чудовий варіант для тих, хто шукає свій перший мікрофон для стрімів, онлайн-зустрічей або відео на YouTube. За невеликі гроші ви отримуєте приємний зовнішній вигляд, просте підключення і цілком гідну якість звуку. Він не замінить студійного обладнання, але як для стартового рішення більш ніж підійде. Якщо у вас є щось додати, напишіть про це в коментарях під цим відео. Якщо вам огляд сподобався, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.